Вітаю, друзі! Запрошую вас до лісу. Скажіть, а хто живе у лісі? Кого ми можемо у лісі зустріти? Так, у лісі живуть дикі тварини. Пропоную пограти у гру «Які дикі тварини?». Відповідати на питання нам допоможуть малюнки-підказки. Тож, починаємо. Мешканець лісу – заяць. Який буває заяць? Дивимось на підказку. Ці плями підказують колір. То заяць буває який? Сірий, білий. Заяць який? Боязкий, швидкий. Великий чи маленький? Маленький. Лисиця яка? Руда, хижа, кмітлива, хитра, велика. Їжак який? Сірий, боязкий, колючий, запасливий, маленький. Вовк який? Сірий, хижий, голодний, злий, великий. Білка яка? Руда, спритна, пухнаста, запаслива, маленька. Лось який? Коричневий, рогатий, копитний, високий, великий. Ведмідь який? Бурий, хижий, волохатий, клишоногий, великий. Молодці, малята! Дякую за увагу і прощаюсь з вами до наступної зустрічі!